Чи отримав російський диктатор Путін чергову перемогу від Дональда Трампа? Чим може завершитися зустріч між Зеленським і тим же американським лідером в Білому домі? Та як в Кремлі далі продовжують боятися томагавків, навіть якщо їх не буде? Про все це говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, і це прямий ефір мого ютуба Узлова Токс, куди я закликаю вас підписатися. Будь ласка, нас уже більше 13 тисяч. Дякую, друзі, величезне за вашу активність. І зараз будемо говорити з Олегом Лісним, політологом. Пане Олеже, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, росіянські ЗМІ повідомляють про те, що Трамп сьогодні у Вашингтоні буквально вже за кілька годин обговорить із Зеленським його візит до Будапешту та можливу зустріч із Путіним. Ось таку вони інформацію. CBS пише, Зеленський також буде в Будапешті. Трамп обговорить можливість його зустрічі з Путіним в Угорщині. Чи вірите ви в таку можливість взагалі? І що це має статися, що Путін, який боїться і ненавидить Зеленського, ненавидить всіх нас, і тільки хоче продовжувати наші вбивства, раптом погодився на такий формат?
Ну тут нічого нового немає. Насправді ми з вами неодноразово говорили, що росіяни дуже перелякані томагавками, не скільки томагавками, а скільки позицією Трампа, яка певний час була сталою, і можна констатувати, що до того, поки вона не змінилася публічно, вона і залишається сталою стосовно Російської Федерації. Але у росіян, я думаю, що знов вдалося зробити те, що здавалося протягом всієї цієї другої каденції Трампа, це відволікти його на обіцянку якихось перемовин. Це неодноразово було і виглядало наступним чином. Виникає якась конфліктна ситуація, виникає якась незрозуміла ситуація, виникає якась ситуація, яка є невигідною для Російської Федерації. Вони, як в тому боксі, починають клінчувати, підходити ближче і казати, що так ми ж готові на перемовини. На перемовинах може все вирішитися. І в такий спосіб відтерміновують дії, які їм не подобались. На превеликий жаль, дуже схоже, що їм знову вдалося. Я б не сказав, що там Путін переміг, Трамп програв. Ні в якому разі. Це ще середина бою, і якщо використовувати вже образ боксерський, да, боксерського поєдинку. І тут є багато складових, які можуть змінити хід бою. Це, наприклад, те, що перед зустріччю Трампа з Путіним буде зустріч держсекретаря і міністра закордонних справ Російської Недофедерації. Там може статися що завгодно, і далі воно може не продовжуватись. Бачимо, що Трамп вже вчиться на своїх помилках. Він не хоче їхати так, як спілкувався на Алясці, не дуже підготовленим. Тобто він хоче розуміти, про що вони будуть там говорити. Вибачте. Тому дуже багато нюансів є, які не можна зараз сфокусувати на одну просту відповідь, що ці перемовини будуть, оскільки ще не закінчилися і не відбулися перемовини між українським лідером і американським. Це теж серйозний момент, і він може теж вплинути на перебіг подальших подій. Там достеменно Зеленський знає, про що говорили з Путіним. Дуже сподіваюся, що не про Рюриковичів, оскільки у Трампа залишилося більш-менш нормальний настрій після цієї розмови, можливо, про щось більш-менш конкретне, але і Зеленський їде до Трампа з конкретними пропозиціями, як уже це озвучив голова Офісу, і взагалі в медіа з'являється, про що будуть говорити, що нам потрібно. Тому я б зараз не робив висновків стосовно того, що перемовини відбудуться, маю на увазі Трамп, Путін, що там буде Зеленський, теж невідомо, оскільки їхати ради того, щоб просто їхати, навряд чи це вигідно для української сторони. Знову ж таки, повертаюся вже не вперше, і не вдруге, і не втретє до слів <clears throat> держсекретаря Сполучених Штатів Рубіо, коли ще напередодні стамбульських оцих перемовин він говорив дуже притомну річ, що перемовини мають відбуватися тоді, коли обидві сторони розуміють однаково або хоч мають якісь спільні погляди стосовно механізму припинення вогню або припинення війни. На сьогоднішній день, знову ж таки, не втомлююсь констатувати, такого механізму або усвідомлення, або спільних думок стосовно цього механізму ні в української, ні в російської сторони немає. До речі, Венс це теж констатує. Тому подивимося, що буде далі. Я би не поспішав заходити до Будапешту, Путіну ще туди потрапити треба. Ігор Челенко, він сьогодні запропонував єдиний нормальний шлях, це через трубопровід «Дружба». Це, ну, так по-російськи, вони ж люблять по трубам лазити. Ну, хай Путін отак от якось і попаде до свого друга в Угорщину. Але якщо серйозно, ще дуже багато є компонентів, які мають статися для того, щоб зробити висновки, що буде, навіщо буде, чи взагалі воно буде.
Абсолютно. Ну, бачимо, що в Єврокомісії вже кажуть, що санкції не забороняють російському президенту, так званому, їхньому там міністру закордонних справ приїжджати до Європи, що теж, звісно, дивовижно. Але ми із Тарасом Загороднім, політтехнологом, сьогодні говорили, так він впевнений, що ніякого Будапешту для Путіна не буде, бо він все-таки якраз таки через неможливість і боязнь якось добиратися, нікуди і не попхається, бо просто боїться. Тарас Загородній це навіть іншими словами назвав.
Ну, можливо, і так буде, але якщо дадуть гарантії, а там уже є маршрути, які промальовуються, де він може пролетіти, дуже багато питань, навіть якщо там через певні країни, які не будуть чинити, скажімо так, опір цьому перельоту, але виникає питання, які бойові самольоти будуть супроводжувати борт Путіна. Да? Навряд чи хтось дозволить зайти в повітряний простір російським винищувачам, чи що вони там літають. Да? Ну, дуже багато питань, але <clears throat> це вже логістика. І чи світ, на превеликий жаль, вміє дивувати, коли норми можуть бути юридичні, маю на увазі, можуть бути непоміченими під егідою того, що а ми ж будуємо мир в Україні. Це теж треба допустити, можна допустити, що певні країни можуть пояснити незаперечення прольоту серійного вбивці товариша Путіна тим, що ми ж робимо для того, щоб війна припинилася. Я б зосередився більше на тому, за яких обставин вона має стати можливою не логістично, а на політичному рівні. Тобто така зустріч має закінчитися результатом. Чи хоче Путін результату? Ну так, він хоче, але свого результату. Чи на цей результат погодиться Україна? Ні. Україна хоче свого результату. Ми знаємо якого. Чи погодиться на нього Путін? Ні. Тоді навіщо взагалі будувати цей будиночок, в який можна війти просто для того, щоб просто війти?
Ну да, дійсно. Пане Олеже, водночас пише Financial Times, оце про Рюриковичів і печенігів, те, що насправді Путін власноруч схилив Трампа на бік України своєю тирадою на Алясці. Посилаючись на свої джерела, пишуть журналісти видання, що зустріч президента Трампа і Путіна на Алясці обіцяла стати великим кроком у врегулюванні війни в Україні. Натомість очільник Кремля категорично відкинув ось ці пропозиції, видав оцю довгу історичну лекцію, що Трамп просто хотів встати і вийти, тому що, за словами джерел, Путін виголошував незв'язну промову про історію, в якій згадав середньовічних князів, Рюрика Новгородського, Ярослава Мудрого, не забув і про Богдана Хмельницького, просуваючи тезу про те, що Україна Росія нібито Одна нація. У виданні поділилися, що Путін у присутності лише кількох радників відхилив пропозицію президента США про скасування санкцій в обмін на припинення вогню. Тоді він наполіг на тому, що припинить агресію проти нас тільки, якщо вона капітулює, поступиться територіями. Ну, про що й ви, власне, говорите. І що саміт на Алясці став найнижчою точкою в відносинах між Трампом і Путіним. А якщо спитають наші глядачі, що ж відбувається зараз, то європейський чиновник журналістам видання каже, про що й ми говоримо, що із Трампом це постійна гра в перетягування каната. Ви розмовляєте з ним, допомагаєте йому зрозуміти, що Путін – це проблема, а потім ви переходите до інших питань, і він знову сувається в бік позиції Путіна. Тому доводиться розмовляти знову. Так триває знову і знову. Але оце перетягування каната сьогодні може якось Зеленським на наш бік ще більше перетягнутися?
Ну, дуже хотілося б, і знову ж таки, я думаю, що у Зеленського є досвід, шикарний досвід негативного спілкування, позитивного спілкування з Трампом, дуже позитивного, які мали конкретні наслідки. Тому я думаю, що Зеленський серйозно підготувався до цього візиту. Звісно, що цей чортик із табакерки, який вискочив посередині, має на увазі Путіна зі своїм спілкуванням з Трампом. Я й досі, чесно кажучи, просто не було часу з'ясувати, хто був ініціатором цього дзвінка, але в будь-якому випадку це зроблено для того, щоб перешкодити, скажімо так, конструктивному діалогу Україна-Сполучені Штати. Я думаю, що це не вдасться. Я думаю, впевнений в тому, що Зеленський точно не буде розповідати історію. Він буде показувати наслідки непокарання агресора. Це теж історія буде колись, але зараз це даність, і її треба усвідомлювати і адекватно до неї ставитися. І я дуже хочу, щоб продовжилася ця досить, як на мене, корисна форма спілкування, коли Трамп спирається на конкретні цифри, дуже близькі до реальних або на реальні цифри, на реальні події і на реальні не історичні, а сьогоденні події на лінії фронту. Да? Дуже хочу, щоб це збереглося і в спілкуванні нинішньому з Зеленським, оскільки тоді люди будуть говорити однією мовою про одне і те ж саме. Це дуже важливо, тому що раніше такого не було. Були якісь цифри, які брали з стелі або не знаю звідки. І звісно, що коли у вас різні точки входу, то довести один одному, хто правий, хто не правий, це дуже багато часу витрачати. А в нинішній ситуації, я думаю, що нам вдалося вже завести в раціональне річище. Чи вдасться нам його втримати, маю на увазі Трампа в цьому річищі, після того, коли йому на вухо нашептав Путін, невідомо що. Ну, подивимося, вже не так довго залишилось чекати.
Насправді так. І водночас питання томагавків досі як не крути на столі, бо Трамп то сказав, що вони йому потрібні і що він не знає, що з ними робити, але ж він не сказав: "Я не даю Україні томагавки", але сказав, що з Путіним вони обговорювали це питання, власне. І давайте почуємо, як це артикулювалося зі сторони російського диктатора. Нагадаю, за ініціативою якої відбулася ця телефонна розмова.
Ну, звісно. Як ви гадаєте, що він міг сказати? Будь ласка, продайте томагавки. Що він скаже? Продайте ці томагавки. Я був би дуже вдячний. Але я справді спитав, чи не проти він, якщо я дам Україні пару тисяч томагавків. Саме так і сказав. Йому не сподобалась ця ідея. Йому дуже не сподобалась ця ідея. Іноді треба жартувати, але ні. Він не хоче томагавків. Томагавк – це жорстока зброя, це нищівний наступ, неймовірно руйнівна зброя. Ніхто не хоче, щоб у них стріляли томагавками. Ну, трохи говорили, але не багато. Але скажу вам, нам теж потрібні томагавки для США. У нас їх багато, але вони потрібні. Ми не можемо виснажувати країну. Вони важливі, потужні, точні, дуже хороші, але вони нам теж потрібні. Не знаю, що можна з цим зробити.
Рот Путіна Діма Пєсков каже, та в нас завжди була така позиція незмінна щодо томагавків. Давайте почуємо, що і він говорить.
Наверное, это нужно спрашивать наших американских визави. Но то, что позиция российской стороны предельно ясно была изложена президентом Путиным, это не должно вызывать сомнений. Что значит поменяло ход переговоров? Ну, президенты, собственно, и до этого не отрицали возможность продолжения прямого диалога на высшем уровне, заявляли о своей готовности к этому и заинтересованности в этом. Но, конечно, содержание разговора, оно должно остаться за пределами средств массовой информации. Он для этого и разговор двух президентов.
Оглядач видання The Telegraph Хеміш де Бретон Гордон пише, що ніколи ще в сучасній війні жодна тактична зброя не справляла такого стратегічного, психологічного, фізичного впливу, який може переломити хід гри, як ця крилата ракета «Томагавки», і що вони можуть поставити Росію на коліна. Так чого ж все-таки Трампу не скористатися би цим тривимірним інструментарієм?
Я все-таки, знову ж таки, не втомлююсь повторюватись, і сьогодні вашим колегам неодноразово говорив, поки що я бачу, що Трамп використовує томагавки як інформаційну зброю. І, на превеликий жаль, я думаю, що питання отримання нам або передачі, продажу, тут як завгодно, скоріше продажу, воно відкладається принаймні до того, коли з'ясується, буде спілкування Трамп-Путін чи не буде.
або після нього, оскільки зараз я думаю, що Трамп буде використовувати саме інформаційну складову цієї ракети. Тобто він буде тиснути, ми бачите, як він жонглює цими термінами. От я до цього лунала ж взагалі максимум 50 можуть передати, да, нам, а тут він каже пару тисяч. Да? Тобто він жонглює, він бачить, що Путін боїться цих ракет, як Меркель і собак, і тому він, мабуть, зловтішається з того, що він може в такий спосіб лякати, погрожувати Путіну і дивитися, як він там лякається, як його оточення там теж якось реагує в спосіб, коли страшно. Да? Тому я зараз, от сьогодні на сьогодні і до моменту ймовірної або неймовірної зустрічі в Угорщині, вважаю, що саме так буде тема томагавків використовуватися.
А The Guardian пише, що розмова Путіна і Трампа взагалі мало чи не поставила хрест на цьому. І The Telegraph в іншій публікації також таке писало. Оці всі теж кидання з одного в інше трошки і нас розбалансовують, пане Олеже, як не крути. Як нам це сприймати отак там пересічним українцям?
Ну, я просто закликаю ставитися до цього приблизно так, як я, ну, що врешті-решт ми їх отримаємо колись. Так як ми отримали свого часу F-16, про які теж розповідали, тоді ж ми трошки підзабули, живемо дуже в такому стрімкому режимі, і ми підзабули, як було з F-16. Та дамо, не дамо, немає екіпажів, не готові там ті, хто обслуговують ці літаки і так далі. Дуже було багато цих гойдалок емоційних, і я думаю, що в цій ситуації так само. Але треба розуміти, що війна, вона має багато вимірів. Інформаційний вимір – це не останній. Він не може вбивати, але він може тиснути психологічно як на нас, як на громадян, так і на наших ворогів. Тому я б закликав розглядати томагавки як багатовекторні страшилки для Путіна поки що. А коли ми в зведенні Генерального штабу побачимо там результати передачі нам томагавки, от тоді вже можемо видихнути спокійно. Зараз ці гойдалки будуть обов'язково, тому що це викликає реакції не тільки у росіян, а й в Європі, і в Сполучених Штатах. Це модно, це читають. Тому з тим і працюють журналісти, як і завжди вони працювали з гарячими темами.
Дякую тут за роз'яснення. Дякую нашим глядачам за те, що чат більш ніж активний. У нас тут така Узлова тім і Лісний тім, всі разом із нами, бо з нами вже 200 людей. Ми працюємо в прямому ефірі, нагадаю, мого Ютуба. Нас з кожним днем дедалі більше, вже 13,3 тисячі підписників. Друзі, якщо ще хтось просто дивиться і не підписався, зробіть це, будь ласка, нам буде приємно. Ми регулярно зустрічаємося з паном Олегом і з паном Чаленком, про якого згадав пан Олег, та з іншими авторитетними гостями. Також нагадаю, що триває мій збір на Volkswagen T5 з краном-маніпулятором для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». Друзі, перейдіть, будь ласка, за QR-кодом. Ми з вами теж, бо ви чарівнички, молодчинки, неймовірні. Зібрали більше 200 тисяч гривень і 460 тисяч необхідних за 2 тижні, навіть менше на 2 дні, ніж 2 тижні. Тож певно, що до 1 листопада ця автівка вже буде в наших військових, бо вони насправді вже чекають, вони вже готові. Залишилось нам от піднатиснути. Гривня 2,10, важлива не стільки сума, скільки жест. Але вже другий раз важлива і вона, бо якщо ви донатите від 200 гривень плюс, можете виграти 16 айфон. Минулого разу наша глядачка моя постійна задонатила 500 гривень і отримала 16 айфон. Ось так. І військовим допомогли, і собі, звісно, насамперед, із питань безпекових, та ще й отаких презентових. Пане Олеже, цікаво ще, звісно, позиція Вітьки Орбана, бо він так оживився. Туди дзвонить, сюди дзвонить, і з Трампом поговорив, і Пєсков каже, що з Путіним поговорив. Каже, що Угорщина – це просто такий острів миру, і він вже там все готує. Я, каже, Загородній намилив все, що міг. І не Світайлов, мені пан Максим сьогодні теж так говорить. Значить, пане Олеже, ну намилив, не намилив Орбан. Може йому, як ми з вами зрозуміли, що ще все вилами по воді писано і доведеться йому це все змивати. Але ж ложечки найдуться, а осадочок останеться для Орбана і його майбутнього в Європейському Союзі.
Ну, дивіться, Орбану, в принципі, втрачати нічого в Європейському Союзі. Я не знаю, з ким він не побив горшки, і хто його там любить в цьому Європейському Союзі. Ви знаєте, це от як валіза без ручки, да? От викинути жалко і нести незручно. Да? Так оце і є Орбан. І звісно, що він хоче в нинішній ситуації показати, що він такий, знаєте, європейський Ердоган. Тобто на його території відбуваються краколомні історичні моменти, він впливає на геополітику, до нього їде, уявіть собі на секундочку, президент Сполучених Штатів, краще його друг, як він розповідав, їде його куратор і надихаюча людина Путін, який його змушує руйнувати Європейський Союз. І от тут він виходить і вітає цих двох людей. Не знаю, чи це йому допоможе на виборах, тому що, ну, сьогодні чув по соціології у нього якісь там неуспіхи, але він може розраховувати на те, що от, долучившись до такого процесу, зможе отримати якісь електоральні зиски, але і показати в Європі, він же дуже любить в Євросоюзі показувати, що він людина, яка спілкується напряму з Трампом, напряму з Путіним.
Ну, подивимося, наскільки це в середній перспективі йому допоможе. Але те, що він буде тут улещувати один одного іншого, тут сумнівів немає. Чи вони приїдуть, прилетять, чи приповзуть по трубі, не маю на увазі Путіна, да? Це невідомо, але інформаційний привід, який розходиться по Європі і за межами Європи, Орбана тішить. Він теж егоцентрик, і він вважає, що може настати в такий спосіб його зоряний час. А як на мене, мені здається, сонечко вже заходить.
Ну, якийсь такий він звізда непленительного щастя, <laughs> я так скажу, просто <laughs> не дуже. Сонечко заходить, вибори, напевно, будуть програні, але наслідки, може, і короткострокові будуть. Європейський Союз давно шукав ще більш конкретних приводів обмежити право Орбана голосувати, щоб не блокувати санкції Європейського Союзу і виділення підтримки пакетів, бо це все якраз і блокував пан Віктор.
Ну, вже давно пора. Ну, знаєте, скільки, от коли дуже довго лякаєш, то людина просто звикає, що нічого не відбувається.
Ну, та власне.
Перших два рази страшно, третій вже менше, а далі вже, ну, і добре. Нічого ж не зроблять мені. Я думаю, що в такий спосіб... Ну, по-перше, знаєте, що є один елемент, він дуже мені не подобається. В європейському у мене склалося стійке враження, яке базується на заявах деяких політиків європейських, що давайте почекаємо, коли Орбан програє вибори. Ну, це дуже інфантильно, тому що Європейський Союз – це ж не одна країна, це дуже потужний бюрократичний організм, який має напрацювати механізм, ну, як вибачте, знаєте, як кажуть програмісти, або раніше казали, знаю, давно не чув, має бути кнопка від дурака. От її треба зробити, тому що сьогодні Орбан, завтра ще хтось з'явиться. Да? Дуже розвиваються динамічно події в Європі, до влади приходять і можуть прийти, чисті фріки можуть прийти там хто угодно, завгодно, і треба не називати це якимсь конкретним прізвищем, а має бути механізм, і нові члени, які входитимуть в Євросоюз, вони мають розуміти, що гидким каченятам там буде важко, наприклад. Да? З самого початку, щоб всі розуміли, як воно буде розвиватися ситуація всередині Європейського Союзу. Тому Європейський Союз потребує кожен орган, який зараз є, міжнародний, да, він реорганізації і оптимізації. В сенсі того, щоб ухвалювати рішення швидше, проблеми або не давати їм з'являтися взагалі, або дуже швидко їх нейтралізувати. Чи є така можливість зараз Євросоюзу? Всі прекрасно глядачі знають. Ні, немає. Є бажання. Бажання є, а руху в цьому напрямку немає.
Абсолютно. Пане Олеже, і ще одне тоді питання. А європейці на загал дійсно стурбовані тим, що буцімто, як вони думають, вони на периферії переговорного процесу. Але ж це пишуть західні медіа, ну мені здається, що це не так. Ну як це? Піт Хегсет приїжджав тільки позавчора до Європи, система PURL працює, європейці були в серпні цілим таким, в хорошому сенсі, виводком, <laughs> теж в Вашингтоні, Білому домі з Зеленським. А що не так? Яка периферія?
Ну, бачите, тут же ж кожен по-своєму дивиться. Периферія – це коли тебе не покликали. Ну, по великому рахунку, давайте, ну, Бог з ним, з тим Орбаном, це ж в Європі відбувається, і Угорщина є країною Євросоюзу, да? Ну, в принципі, в Європі, і це ну, може відбутися, може не відбутися. Не завжди, наприклад, британці, вони не дуже люблять таких публічні якісь консультації і так далі. Вони люблять робити це в тиші і не публічно. Тому, звісно, що Європа має демонструвати свою позицію в цей період. Хто ж їм заважає? От дивіться, з Путіним же ж поговорили між перемовинами Трампа і Зеленського. Да? Хто заважає європейським лідерам будь-якого штибу, які можуть і вміють спілкуватися з Трампом, поспілкуватися в проміжку між ймовірними і неймовірними перемовинами Трамп-Путін? Хто їм заважає війти з активної позиції? Ніхто не заважає. Час є, 2 тижні, як сказав Трамп, за 2 тижні можна що завгодно зробити. Тому на периферії це коли Європа бачить, що відбувається, але не робить ніяких активних дій. Тоді вона на периферії. Я думаю, що за цей період ми ще дуже багато почуємо про спілкування з Трампом того чи іншого авторитетного європейського політика.
Пане Олеже, я вам безмежно вдячна, що ви знаходите час, працюєте зі мною, з усіма нашими глядачами, яких було вже майже 250, щоразу більше, так і рухаємося. А так само нагадаю, що можете в записі подивитися нас з паном Олегом і на Ютубі Західнету, і на Ютубі 24-го. Триває мій збір, переходьте, донатьте. Спасибі, пане Олеже, хорошого вам вечора. Будемо вже зустрічатись, да, дякую, обговорювати, чим завершиться зустріч Трампа і Зеленського.
Навзаєм.
Вона, як мінімум, точно зрозуміло, що відбувається, на відміну від тих інших, поки що ефемерних. Спасибі. Олег Лісний, політолог, президент аналітичного центру «Політика», Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що побули зі мною на нашому Ютубі. А за 5 хвилин я тут з'явлюся, буду з вами напряму спілкуватися, тож чекаю, хто подивився вже пана Олега, має ще питання до мене і хоче послухати детальніше про ті оцінки західних медіа, і, зокрема, я посилаюсь і на моїх гостей, з якими спілкуюся впродовж дня, з їхньою аналітикою. Тож приходьте, будь ласка, продовжимо.